Українські народні прислів'я про мову. Для кожного його мова найкраща і найсолодша. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Птицю пізнаєш по пір'ю, а людину по мові. Більше діла, менше слів. Будь господарем своєму слову. Мовивши слово, треба бути йому паном. Слово не горобець, вилетить не впіймаєш. Від меча рана загоїться, а від лихого слова ніколи. Від теплого слова і лід розмерзається. Діла говорять голосніше, як слова. Де слова з ділом розходяться, там непорядки водяться. Добрим словом мур проб'єш, а лихим і в двері не війдеш. Щире слово, добре діло, душу й серце обігріло. І від солодких слів буває гірко. Кого не б'є слово, тому й палиця не поможе. Лагідні слова роблять приятелів, а гострі слова – ворогів. Краще переконувати словами, як кулаками. На ласкаве слово не кидайся, а за грубе не гнівайся. Не гріє мене кожух, лиш слово гріє і тішить. Не кидай слова на вітер. Шабля ранить тіло, а слово душу. Слово не полова, язик не помило. Слово вітер, письмо ґрунт. Слово до слова зложиться мова. Слово може врятувати людину, слово може і вбити. Удар забувається, а слово пам'ятається. Хто багато обіцяє, той рідко слово дотримує. Як овечка, не мовить ні словечка. Балакун, мов дірява бочка, нічого в собі не задержить. Дякую, що переглянув це відео. Постав вподобайку та підпишись на мій канал.